Вітаю вас, діти! Наша планета дуже красива і дивовижна. Чарівний світ живої природи вражає. Простори землі населяють мільярди птахів. Тож давайте подивимось, які вони бувають різні. Деякі з пташок мають гарний чубчик із чудового пір'ячка, інші мають дуже яскраве забарвлення. А гордість цього птаха є шикарний хвіст. Деякі птахи мають фантастичний вигляд, ніби прийшли в наш світ із казок. Пропоную вам, діти, зробити казкового птаха. Для цього нам потрібно взяти повітряний або звичайний пластилін яскравих кольорів, дощечку для ліплення, стек, дерев'яну шпажку, фольгу. Приступаємо до роботи. Зі шматочка фольги робимо кулю. Це допоможе нам використати менше пластиліну. Розрізаємо пластилін на дві різні за розміром частини. З більшого шматка пластиліну скочуємо кульку та робимо млинець. Огортаємо кульку, наче цукерку, пластиліном. Скочуємо кульку. Дерев'яну шпажку використаємо як каркас для нашої пташки. Встромляємо довгу паличку в кульку з одного боку. В цьому вам обов'язково допоможуть батьки. Закріплюємо паличку, скочуємо, поправляємо кульку, виходить цукерка, схожа на чупа-чупс. Коротшу паличку використаємо для шиї пташки. Добре фіксуємо її з іншого боку. З меншого шматка пластиліну скочуємо кулю, голову для пташки. Фіксуємо на паличку. Тепер прикриємо пластиліном каркас, а саме шию пташки. З пластиліну іншого кольору, на ваш вибір, скочуємо тоненький джгутик і наче шарфом огортаємо шию пташки. Поки що цей виріб не зовсім схожий на пташку, тому будемо ліпити потрібні деталі. Ліпимо очі. Для цього я відрізаю два шматочки з пластиліну, скочую кульки та сплющую їх. І приліплюю до голови два млинця.
Із блакитного пластиліну я ліплю ще дві маленькі кульки і приліплюю їх у центрі млинчиків. Тепер прикриємо пластиліном довгу паличку таким же способом, що і шию, довгим джгутиком. З невеличкого шматочку пластиліну помаранчевого кольору роблю дзьобик, скочую ковбаску та прищіплюю краї. Згинаю дзьобик навпіл. Кріпимо до голови між очей. Допомагаю собі стеком. Далі робимо крильця. Для цього відрізаємо два однакових шматочки пластиліну. Скочуємо в кульки і робимо млинці. Прищіплюємо з одного боку, придаємо їм форму крапельки. На крильцях можна зробити надрізи стеком у вигляді ножика. Прикрашаємо крильця пластиліном іншого кольору. Крильця готові, залишилось зафіксувати їх на тулубі нашого птаха з обох боків. Тепер дійшла черга до хвостика. Відрізаємо три однакові за розміром шматочки пластиліну і робимо такі ж крапельки, як і для крилець. Пір'я для хвостика потрібно оздобити пластиліном іншого кольору. За вашим бажанням. Проявіть фантазію і створіть власну яскраву пташку. На пір'ячку хвостика також можна зробити надрізи, як і на крильцях.
Коли пір'я хвостика готове, закріплюємо його на тулубі. З двох шматочків пластиліну, складених один на один, робимо підставку, основу для нашої пташки. Я обрала для підставки звичайний пластилін. Добре встромлюємо паличку, так, щоб фігурка впевнено стояла на ніжці. Тепер оздобимо голову пташці яскравим чубчиком. Відрізаємо три невеличких шматочки пластиліну, ліпимо з них невеличкі крапельки і оздоблюємо їх. Для оздоблення треба обрати пластилін іншого кольору. Пір'ячко для чубчика готове. Кріпимо його до голови пташки. За бажанням можна прикрасити тіло пташки яскравими елементами, маленькими різнокольоровими кружечками. Проявіть фантазію. Пластиліном зеленого кольору закриваємо підставку, щоб вона мала гарний естетичний вигляд. Можна прикрасити підставку дрібними деталями. Ось такий яскравий казковий птах у мене вийшов. Я чекаю на ваших фантастичних пташок. Дякую за увагу. До побачення!